Так, всім привіт! Звати мене Іван, хто мене знає, хто не знає, то я довожу до вашого відома. Е, в нас є невеличка ферма, може хтось не бачив, бо знову ж таки нові підписники, нові глядачі мого каналу. Хоча всі вже знають, що якби все з кроликами пов'язано, але е, що хочу сказати на рахунок заробітків на кроликах на сьогоднішній день. Як казали у мене знайомі і м'ясники, і шкірщики, ті, що шкірку беруть, кажуть, дав би Бог сили, миру і здоров'я, і було би все добре, хай би залишалося все так, як є. Кращого нам якби не треба, бо заробити на кроликах на сьогоднішній день можна. А ще знаєте відео для тих, хто хотів би зараз на сьогоднішній день зайнятися кроликами і кажуть до мене: Іван, розкажи, а хоч чи це вигідно, чи не дуже вигідно. Я одне відео зробив, там розказав, що двісті-триста відсотків, але я ж просто вам не пояснив, е, в якому вигляді можна продавати кролика і що це є, ну, в двох, в трьох, в чотирьох видах. Ну, якщо бути ще більш точнішим, кролика можна продавати А або номер один живим. Це тобто на якусь ферму, там хтось хоче собі на розплід, так як зараз беруть, бо ж дармовий корм, не треба за корм гроші платити. Також е, варіант Б, його можна продавати на м'ясо, тому що м'ясо це є делікатес, це є не просто там свинина чи курятина, чи будь-яке інше м'ясо. Там це теж легко усваюємо біле м'ясо, бо є ж такі, знаєте, дієтчики, що червоного м'яса їм не можна, то вони беруть або курятину, яка є дешевша, і, ну, фермерська більшості курятина йде, бо, е, ну, бо вона дешевша. Або кролик, який легко засвоюється, але в ньому переваги які, що в ньому багато вітамінів. Коротше, того розказувати не буду, бо на це треба буде робити велике окреме відео, там дуже багато чого по силі м'яса можна розказати. Третій варіант – це, тобто ви можете бути як е, селекційним якимось там е, інститутом, чи як виводити таких кроликів, що, наприклад, є такі фермера, що хочуть собі оновити поголів'я, взяти якогось самця, взяти якусь самочку, не просто там щось дворове десь знайти, щось купити десь там когось, а ну, більш до селекції. Але ж ну, не кожен це потягне, тому що там треба вміння, знання і навички. Четвертий варіант, всім якби відомий, всі кажуть, якщо не можеш продати кроля, візьми ну його, закіпти і по-любому продасиш. Люди закіпчують, виносять на базар, продати його не можеш, відтоді їдять його самі і виходить так. Хлопці, я теж це не вірив, я, і це якби мій є запасний варіант, думаю, щось може там колись десь. Але я вам скажу, що є люди, які активно цим займаються, кіптять, скупляють кроля. Зараз, от з моїх старих знайомих, то я там не знаю, ну вони не скупляють, кажуть, кролик навіть кіпчений не йде. Ну повірте мені, йде. Є такий хлопець, недавно з ним познайомився в Тіктоці. Е, Коротше, він до мене зателефонував, побачив канал, зателефонував, каже, мені треба кролика. І щоб ви собі розуміли, шістдесят тушок в тиждень, шістдесят тушок, Хмельницька область. Хлопці, по-любому мене дивляться зі всієї України, Хмельницька область, хтось десь там, хто ближче, тридцять, п'ятдесят, сто кілометрів, е, казав, готовий брати на постійній основі. Як на постійній? Дивіться, літо, жарко, як би не мав той кролик іти, але я вам скажу так, дивіться, ну, пам'ятаєте всі, що в мене тут кроля майже не було зимою, весною, на осінь. Ну, я ж вам казав, це самий бистро ростущий, самий так розвивається він три-чотири місяці, і його можна назад раз і поновити, і далі собі працювати. То такий бізнес, коли ти його виносиш, блін, і серце кров'ю обливається, і думаєш, бляха, коли ж я знов стану на ноги, і знов буду йти, і знов ті бабки то вкладаєш, вкладаєш. Коротше, вам не переказати, як це було страшно, але я до того привик, це вже було не перший раз. Це є кролик, це є вам не курятина, не свинина. Тому вертаюся назад, бо чуть задалеко забіг. Е, хлопець з Тіктоку. Е, по-моєму, його прізвище Жабенецький. Хочете, я оставлю десь там в описі чи в коментарі ссилочку. Туди собі переходьте, з хлопцем зв'язуйтеся. Ну, тридцять, п'ятдесят, сто е, кілометрів, ну не більше, хлопці, бо мені до нього двісті п'ятдесят кілометрів, я боюсь йому передавати, знаєте, бо в мене така вже коли ситуація була, ми передали кроля, і вроді кілометрів не було багато, але жіночці треба було дуже швидко, ми їй набили його маршрутку ЦАК, така жара була, як на сьогоднішній день, тридцять градусів. Вони туди гаряче доїхали, вона їх типу в холодильник кинула, не знаємо, чи кинула чи ні, потім в розсол, потім починає, каже, на... через два чи через три дня виймає з розсолу, починає кіптити. Кролики зелені, сморід, каже, такий, що просто не можна його передати. Коротше, в нас така вже горький опит був. Тому прошу, тридцять, п'ятдесят, сто кілометрів не більше, щоб, знаєте, щоб це було швидко доставити кролика охолоджено, бо це хлопець наращує. Ви уявляєте собі шістдесят тушок кіпченого кролика в тиждень, отакі в нього запроси. Це літом він собі так нарощує. Ви уявляєте собі, що почнеться на осінь і на зиму? Я собі цього не уявляю. І якщо, і мало того, що він ще там, ці, як ж це вони називаються, такі маленькі в ці теж кіптить, і різні смаки, там, з медом, з перцем, спеціями, коротше, різні смаки. Коротше, давайте хлопцеві поможемо. Маєте кроля, не маєте де збути, чи важко вам збути, телефонуйте, номер в описі або в коментарях буде. І тільки свіжого, давайте так дамо йому, щоб він кіптив в тиждень на осінь і на зиму. Він каже до мене, я тільки розганяюся, я недавно тільки переїхав зі Львова, каже, я тільки розганяюся, шістдесят тушок в тиждень.
То давайте йому допоможемо. І, ну, бажаю, щоб він кіптив по півтони в тиждень і більше, щоб він цю тему розігнав і щоб він брав кролів нас всіх. Ну, а ви тут будете говорити, що кролик не йде. Ну як кролик не йде, як його можна побачити в кожному третьому магазині? Ми за цих п'ять-шість років так його розкрутили, так його накачали, що його можна побачити на базарі, можна в кожному третьому, а то й другому магазині він є. І після цьогорічних хвороб, через що пройшли ми всі, ну, я то це все навіть показав вам на своєму прикладі. Е, здавалося, що, знаєте, кроля якби немає де подіти, але я так дивлюся, так, тиждень є, тиждень нема. Тут тиждень ніхто не хоче брати, бо кажуть, не продається. Тут слідуючий тиждень каже, давай, ти ж казав, що будеш давати. Ти якийсь, ну, несерйозний, давай. Серпень місяць, кролик не має куди йти. От дивіться, оці во кролі, так, е, їх треба зараз мені їх якось пакувати всі в кінець, так підігнати, підігнати, через що? Бо оце во все треба відселити сюди. І якби бити отут, ще немає що. Тому що вони ж всі маленькі. Оці десь по півтора кілограма мають, кіло сімсот, оцей десь <clears throat> два чотириста, два триста, два двісті. Окрім того, що в нас постійно така кількість кролика, ми постійно працюємо, пакуємо, морозимо і кроля відправляємо постійно. Збут. Збут на сьогоднішній день кролика є однозначно. Правда, він трошки менший іде, ніж завжди, ніж на зиму, ніж на осінь, на весну. Літом більше, ну, тисячу разів вже говорив, літом більше на помідори, огірки, кавуни, дині, виноград люди нажимають. М'яса треба менше, оберігів менше, але збут є, бо тому що багато є людей таких хворих, яких не можуть там свинини їсти, чи по релігійним якихось цим не дозволяється їм вживати, чи говядини там не можуть, і чи може курки деякі, кажуть, організми не сприймають курятини, чи навіть ті самі діабетчики, чи діткам маленьким грудним. Ну, коротше, м'ясо кролика зараз беруть. А чого менше? Я вам розкажу, чого менше. Тому що все зараз залежить від якості. За цих п'ять років, що ми протаскали того кролика і привчили багато людей до кроля, п'ять років назад так кроля не брали. Знаєте, там де-не-де на базарі мовило там продати. Казали, да, перед Миколою класно кроля беруть, а так весь рік, кому вони там потрібні. Вони дорогі, але і ніхто їх не їсть. А на сьогоднішній день його беруть. Але за тих п'ять років, за той такий довготривалий час, пройшли дуже багато рівнів якості. Здавалося б, там нічого такого складного, так як і колись, все те саме, м'ясо кролика. Ніхто ж раніше кролика не мив. От візьміть, підіть на базар, скажіть там якісь бабулі, що, чи ті самі перекупці, що той кролик, я ото вам привіз кролики, вони були вчора там вимиті, чистенькі, біленькі від е, крові.
Чи там просто охолоджені в холодній воді. Візьміть, попробуйте, скажіть, то вона скаже, ти що, слабий чи що? Кролик має покритися такою плівкою, щоб він потім не портився і щоб він довго лежав. Ну, вона не розуміє, що того кролика можуть люди просто зараз взяти і зразу піти приготувати. Вона ж думає, що вони його візьмуть, принесуть додому, той кролик ще тиждень буде лежати в холодильнику і ніхто його ще споживати не буде. Їх таке, знаєте, своє бачення на цю всю систему. Я так побачив, що якщо перекупки колись брали в мене багато кроля за раз, вони старалися дай його за день продати, толкнути, бо я там на другий чи на третій день привожу ще разок. Но той кролик міг у них затриматися десь на два-три дня. І через то вони так дуже переживають, щоб не мив, бо будуть продавати його довго. Так що так, дивіться, щоб кролик у вас продався швидко, гарно і не дешево, значить, маєте його правильно підготувати, помити, почистити. Я обов'язково там в одному із відео, я вже робив, показував, але ще одне відео зніму, як його кидаємо у воду, там підготавлюємо, як його без води кролика, як просто шию миємо, бо на кожного клієнта, знаєте, по-різному треба готувати. Але все одно, яка б не була кількість, має бути отака якість. Через те, що ви привозите того кроля, ставите, так як я, наприклад, привожу в магазин, чи там передаю кроля, колись там передавав, то знаєте, як було, а чого він такий грязний, чого він такий в крові, а чого вони такі там злиплися, а чого там ще щось, ще щось. А тут ви ж бачили, як я попереднім словом показував, що як я запаковую з льодом, з хладогеном після морозилки, даю туди, ні разу, ні разу мені ще ніхто не сказав, що слухай, ти щось не, не таке трошки прислав. Да, там ще може бути нюансики, але я ті нюансики бачу, і я думаю, що ми їх з часом трошечки усунемо. Тому що на своїх помилках вчуся я, можете коло мене і повчитися ви. Так само з тим кіпченим м'ясом, що я вам показував, той так само хлопчина. Ну, бо є такі нюансики, так, коли кролик обдирається і там на ньому пух остається, чи там грязь якась остається, а ще його взяти зараз закіптити, а та людина, знаєте, може купити того кроля, а він грязний, там ще там щось не такий. Коротше, має бути якість, тому що чим побільше е, продасть, продасте йому ви гарного кроля, тим він скоріше його толкне і тим скоріше знов до вас передзвонить і знов візьме, бо у вас кролик буде гарний. Розумієте, тут такий конвейер, вроді би залежить там від нього, бо він його вже у вас купив, помив, скіптив і продав. Але ж ви є основним поставщиком, і ви маєте його ізначально гарно, правильно його підготувати. І також питайтеся в нього, чи його правильно буде вам мочити, чи ви чи не мочити, бо в нього ж теж є там свої побажання, свої забаганки, які має бути м'ясо кролика, щоб воно не відрізнялося. В одного чоловіка купив він кролик такий там смачний, він скіптив, продав, поїхало воно далі. А в іншого чоловіка він взяв не такого, так як мені та жінка казала, каже, я знаю, що ваші кролики порчені, чого, бо ви його, каже, креміксом годуєте, каже, через то вони, каже, креміксом смердять.
І виходить, що через пів року, ні, певно, що через рік часу, вона перепробувала три вида комбікорму, а потім ще й сама кремісу годувала. І вона теж канал дивиться, і я думаю, що десь там її гекнеться, бо я не брешу. То такі слова її були. Ну і на рахунок живих, на продаж кроликів з живою вагою на плем'я і маленькими молоднячком і так далі. Тут теж має бути якість, тому що може бути таке, що у вас кролика куплять, так як в мене багато кроля дуже купили. Да, в деяких були теж так само нюанси, там приїжджали люди, там говорили, слухай, так і так. Якщо там десь щось я не доглядів, робили якісь компроміси, якщо там десь якась хвороба чи ще щось там через деякий час кинулося. А були такі, що, знаєте, приїдуть, взяли додому і кажуть, що кролик там засмаркав, чи там кліщ кинувся. Ну, в принципі, більше нюансів в мене таких не було. Засмаркав, кліщ кинувся, кліщ. Ну, що буду брехати? Я ж вам показую, як кліща лікувати, проколювати чим. Я так само хочу попробувати, вивожу його зовсім з приміщення. Ще такого немає. Як то кажуть на каналі, ви ж такого ще не бачили, правда, як його вивести. Я ще сам не знаю точно, але я вже над тим працюю. І, і ну, в мене таке теж було, і досить, да, неприємна ситуація. Це я вже пройшов через багато уровнів ада. Було таке в мене, що навіть продавав велику крупну партію кроля. Людина забрала її, від'їжджає, я приходжу, дивлюсь, в мене два кролика пропадає. Проходить ще там е, ну, півгодини, ще пропадає один, бачу, вже так сидить, хитається. Я дзвоню до людини, кажу, алло, е, певно, що вертайтеся назад, що за людина, скажу вам, хто, ферма, Золтан. Кажу, Золтан, вертайтеся назад, кажу, бо щось в мене, кажу, блін, почалося, кажу, бляха, щось почали пропадати. А він каже, що таке, робіть розтин. Я роблю розтин, його цак, подивився, легені цілі, нутрощі цілі, все ціле, печінка ціла, серце ціле. Потім то було дві самки, пропало, дві вже бачу, починають хитатися. Кажу, слухайте, вертайтеся, певно, назад, кажу, бо ну його баню, я розумію, гроші грошима. Але ж кажу, вас там поголів'я, страшно, ну Золтан можете все підтвердити, таке було. Він ще не спів навіть до Бродів доїхати, як я вже передзвонив. Було таке, тоді, кстати, як я казав, кричав, що то пастерельоз. А все було банально, у мене просто вентилятори тоді не працювали, бо в мене не було світла. Не працювала, не працювала вентиляція. І оцей нижній ряд знизу, з нижнього, нижній ряд страдав. Верхній не дуже, бо воно було вище до аміака, а нижній страждав. Зробив розтин, каже, не переживайте, це у вас, каже, якась там бактеріалка чи що. Я кажу, що таке, що такого, кажу, ніколи не мав. А потім вже і та бактеріалка прийшла. Ну, я так думаю, що то бактеріалка, бо тільки йодом тоді спасалися. Ну, деякі хлопці то навіть по сьогоднішній день працює, якось там спасаються, кажуть, все одно чуть поносять, хоча в другому кінці країни живуть.
То нюансів буває багато, і я через ці нюанси всі проходжу разом з вами, це все показую. Так що, хочете продати кроля, багато хочете продати кроля. Якщо у вас буде кролик отакий, то до вас люди будуть телефонувати, кажу по своєму досвіду, люди будуть телефонувати в будь-яку пору року. Дайте класного кроля. Я не кажу, що я там вже там файного, дуже крепко, там буває деколи, знаєте, навіть з мусором. Не знав чого, що ж думаю, що ж таке, бо я в тій машині вожу все. І сіно, і зерно, і пиль буває, знаєте, думаю, що ж таке, ну може десь в машині налетіло, чи що мусор. А виходить банальна причина, стоїть вентилятор, я ж вентилятором ще потім охолоджую його, кролика, щоб, ну, обвітрилися вони трошки, щоб зробили плівочку. І десь там на вентиляторі було трошки мусору. Далі. У мене ж бойня, бачили, може, така дерев'яна, з дуба, з дубових, коротше, з брусочки там зроблена. І десь там зверху воно трошки лущиться і падає на м'ясо. Прийдеться скоро зробити, певне, що не дерев'яну. Ну, я вже там його трохи помазав, почистив, позамітав, по... ну, щоб воно не кришилося так. Ну, але все одно перед кожною продажею я всі кролики оглядаю, десь щось там впало, чик, вибрав пінцетом і все, забрав. То нюансів було багато. Да, воно там час від часу щось там трошки проскакує. Я не говорю, що я там ідеальний, такий, все чисто, все файно, але раджу, хочете продати кроля багато, має бути якість. Нема якості, ну так само, як до мене телефонують зараз і кажуть, слухай, передай кролі. Я кажу, каже, кролів зараз море, є де взяти, но якості нема. То не кондиційка йде півтора кілограма, то два з половиною кілограма, то кіло двісті, два з половиною, два. То йде, кролик прийде червоний все, то у крові, знаєте, десь поб'ють на вітрові, на жарі, він почервоніє. То ще якийсь там нюанс, то всі злиплися, знаєте. І я через те пройшов, і зараз люди все одно не вчаться, відсилають, кажуть, все, я відіслав, а якось там продасть. Мені саме головне отих двадцять кролів продати і все, і забутися. Але якщо ви дасте нормального кроля, то той чоловік буде до вас ще дзвонити, чи та жінка, і просити, і казати, кроля валом, але дай мені свого. І не дивлячись, що він дорогий, репутація перш за все. Тому що він візьме кроля поганого, впре, люди візьмуть раз, чи навіть просто останній раз, а більше вже не візьмуть, бо скажуть, все, то вже не ті кролі в нього, які вони в нього були, десь там набере шари, халяви в крові, в крові грязного такого кроля. І все. А якщо він візьме нормального кроля і буде давати його завжди, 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 ну то люди скажуть, дай мені отого, що ти ото тоді брав з тієї партії, я тобі заплачу більше, але дай мені такого. Все, коротше, не розказував вам багато.
Є щось корисне, значить так. Нема, значить, ну так ви не поставите, бо там зараз так не можна ставити. Коментніть шість-сім слів і можете навіть відео десь поділитися в соцмережах. Дальше, думаю, буде ще цікавіше. Там один сказав, давайте, може, розіграємо кролика. О, до речі, там в мене той кролик, що я розіграв, розігрував, так, виграла, по-моєму, Світлана, вона з нашої сторони теж бивша кролівниця, бо вона вже, походу, закинула кролики, переходить повністю на свині, бо їй тяжко і кролики, і свині, а все обладнане під свині. Кролики закидає, і там трошки неправильна система була вигодовування кроликів, тримала до два з половиною, не, не два з половиною, три з половиною, чотири кілограма живий кролик, тоді вже аж била. Коротше, це не, ну, не той підхід до кролятини. І закидає, вона того кроля виграла, але ну, щось не телефонує, нічого не каже. Значить, певне, що ми його розіграємо ще раз. Ставимо так, ще раз кажу. І, і будемо десь на днях його розігрувати. Все, всім пока.